Новин. Індонезія вступила в БРІКС. А Трюдо йде з посади прем'єра Канади, а Молдова серйозно взялася за питання Придністров'я. Все це виглядає як черговий виток величезних змін на міжнародній арені. Індонезія офіційно приєдналася до БРІКС. Це четверта за чисельністю населення країна світу, і тепер вона хоче змінити свої позиції на глобальній арені, представляючи інтереси глобального півдня. БРІКС, я вам нагадаю, це об'єднання найбільших так званих країн, що розвиваються. Це Бразилія, Індія, Китай, ПАР, Іран і Росія. Цікаво спостерігати, як країни шукають нові союзи, але тут виникає питання, а які цілі має Індонезія в цьому об'єднанні? Мені здається, це про прагнення зберегти баланс в світі, де конкуренція між самими ж цими ж блоками лише посилюється. А прем'єр-міністр Канади йде з посади. Джастін Трюдо оголосив, що залишає посаду прем'єра Канади. Поки е, не оберуть нового лідера, він продовжить виконувати свої обов'язки. На прес-конференції він говорив про досягнення, включаючи підтримку України, але зізнався, що всередині його партії, до речі, із-за цього він йде зі своєї посади, є серйозні розбіжності щодо майбутнього курсу. І це може стати переломним моментом для Канади, бо Трюдо був символом стабільності і прогресивних ідей. Хоча його відхід говорить і про виклики, які стоять перед його країною. Чесно, шкода. Трюдо завжди підтримував Україну і був на боці демократичних цінностей. А тепер цікаво, що хто стане новим лідером і чи збережеться цей курс. І найцікавіше, що відбувається з нашими сусідами. Молдова прагне реінтегрувати Придністров'я. Молдовський прем'єр заявляє, що мета його уряду – це повернути Придністров'я під контроль Кишиньова. Він наголосив, що перший крок – це виведення російських військових, які там ще залишилися з радянських часів. Потім їх планують замінити міжнародними миротворцями. А він також підкреслив, що енергетична криза у регіоні, і мається на увазі Придністров'я, має на меті дестабілізувати Молдову та вплинути на Україну. І ми бачимо, що Молдова хоче саме мирного вирішення проблеми, тому робить такі чіткі заяви, які показують її готовність до змін. Це великий крок для країни, яка довго намагається балансувати між впливом Заходу і Росії. Мені здається, це дуже важливий сигнал не лише для регіону, а й для світу. Молдова демонструє, що навіть такі маленькі країни можуть ставити амбітні цілі, якщо діють сміливо. Щиро сподіваємося, що Україна допоможе їм у цьому, як і вони підтримують нас.